Так, всім доброго дня. Значить, е, прийшли вже нас холода, готуємося до нового сезону. Натягуємо рамочки, значить, проволочкою, потихеньку навощуємо. О, в той період, як немає світла, не можемо працювати в столярки, працюємо, значить, з рамками. А потім же ж вечорами навощуємо, значить, вощину. Значить, по рамочках. Ну, така рамочка, значить, проволоку я натягую нержавійку тільки. Ну, зараз я вам як покажу, ось, бачите, нержавійка, на такі котушки перемотую, тоді натягую, значить, на отакому станочку. На, нє- е, це кооператив Повік виготовляє, можна натягувати тут на п'ять, на чотири, сто сорок п'ять, двісті тридцять, українську тільки, якщо у вас вздовж, не впоперек струни. Ну, в принципі, класний апарат. Ну, трошки стоїть грошей. Ну, це таке діло. Це у нас така доска, на якій навощу, навощую, значить, трансформатор тридцятишести вольтовий, значить, по нержавійці. Раніше все я втулив втулкою, але на сьогоднішній день від втулки відмовився, перейшов отак, як бачите, на скобу. Скоба пневмостеплера. Ну, просто із-за того, що це швидше, <clears throat> потрібно втулки вставляти, в общем, да. Бачу, там є хлопці жінок нанімають, там свої жінки там вставляють. Ну, я щоб швидше, степлером бігом все це б'ється. Функція та сама, трошки хуже тільки тянеться проволока. По втулках вона лучше тянеться, а тут трошки хуже. Значить, <clears throat> по вощині. Вощину навощу я зимою. Е, мотаю пачки по десять рамок скотчем змотую. Стоячи ставляю, ну отак, змотую, ставляю, в общем-то, і так у мене зберігаються до того часу, поки мені треба ставляти дані рамки. Значить, по вощині, вощина нічого вона не пливе, не від, не відстає, все хорошо пропаюється. Е, значить, у вощину. Значить, вощиною. Вощиною ми користуємося, звичайно ж, тільки вощина, як бачите, компанії Дубовик. Значить, ми проводили обмін у Лубенському районі, це Полтавська область, значить, вощину Дубовик. На цьому тижні, значить, проведемо другий обмін вощини. Всі, хто бажає, може долучитися, значить, телефонувати за цими номерами або телефонувати на мій номер нуль шістдесят шість двісті двадцять два дев'ятсот три. Значить, Точний час і дату, коли цей буде обмін, е, я всім повідомлю, хто записувався у мене, е, значить, <clears throat> в телефонному режимі. Хто записувався безпосередньо прямо у диспетчерів е, компанії «Дубовик», вони також телефонують, там узгодять маршрути. <clears throat> Тут по дорозі і Хорол можна підключатися. Там, ну, ті, що не з Лубенського району, то телефонуйте саме лучше на безпосередньо до виробника, і вони узгодять з вами маршрут, де вони вам дадуть, обміняють і так далі. Значить, <clears throat> повторяюся, це буде в цьому е- тижні, до кінця тижня ролик це свіжий. Значить, е, це десь до кінця там, ну, до двадцяти, так, це в нас сьогодні яке там, шістнадцяте. Ну, десь до двадцять другого числа цей обмін, я думаю, пройде, грудня. Так що всі, кому потрібно, долучайтеся, навощуйте. Як то кажуть, це стратегічний запас бджоляра. Вощина завжди повинна бути із запасом. <clears throat> У мене вощина завжди в запасі на два роки вперед. Рідко коли буває на рік, ну, але завжди запас є. Я у більшості віск не продаю, обмінюю на вощину, щоб завжди у мене був запас, щоб я був незалежний від е, виробника, як то кажуть, в тому випадку, що вдруг е, перебої будуть із світлом і так далі. В общем-то, хто бажає, беріть вощину. Вощина класна, нею користується багато людей, хто б що не говорив, але вощина дійсно варта уваги. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. Е, значить, ще повторяюсь, номер телефона буде мій особисто в кінці цього ролика. Так що, хто ще не записався, дзвоним, записуємося. Всіх остальних, я, хто записаний, я всім повідомлю, коли буде обмін.